Вітаю! Подробиці п'ятниці двадцять дев'ятого січня у викладі журналістів Кременчуцьких новин. У сьогоднішньому випуску в Кременчуці вшановують пам'ять героїв Крут. Чи готові навчальні заклади прийняти школярів та про виявлену в місті нарколабораторію? Не перемикайте. Вже у понеділок кременчуцькі школярі повернуться із вимушених канікул за свої парти. Сьогодні ж у школах тривала підготовка до початку нового навчального семестру. Перший заступник міського голови Володимир Пилипенко здійснив об'їзд навчальних закладів, аби перевірити їх готовність.
Аби у понеділок школярі прийшли у теплі класи, від сьогодні у школах наповну увімкнули подачу теплоносія. Під час канікул в навчальних закладах економили бюджетні кошти. Теплоносій був мінімальним. Нині ж доводять температурний режим до санітарної норми.
В классах от восемнадцати до двадцати одного. Поэтому я считаю, что в данный момент у нас температурный режим выдерживается.
Включить отопление к тому, чтобы они э, пришли в теплые классы. Учебный процесс с понедельника начнем нормально.
Начнет, да, по-боевому.
Вчера мы включили вечером немножко, вот тоже совещание прошло, сказали готовить.
Ну, сегодня, я так понимаю, вечером вы еще чуть-чуть добавите.
Да, да, еще ж два дня. Но у нас сейчас семнадцать восемнадцать.
Перший віце-мер Володимир Пилипенко перевірив температуру у класних кімнатах та загальних приміщеннях, звернув увагу на подачу води у школи, адже системою не користувались упродовж місяця, а з понеділка вона має працювати безперебійно. На шкільних харчоблоках також кипить робота. В деякі навчальні заклади уже почали завозити продукти. Перевіряється і стан обладнання.
Місяць не працювало. От, щоб дітей у нас багато, у нас початкова школа тільки триста вісімдесят чоловік, харчується десь порядка шістсот чоловік у школі, тому вариться багато, задіяно всі конфорки. От, тому ми підтримуємо, скажімо так.
Підсумовуючи побачене, Володимир Пилипенко відзначив, освітні заклади у більшості готові приймати учнів.
Подготовка идет к новому учебному семестру. Э, Многие школы уже готовы на отлично, некоторые еще подтягиваются к этой оценке. Ну, я думаю, все будет хорошо, детки придут в теплые классы. Э, Видели уже и в столовую завезены продукты, поэтому школы готовы к принятию детей к новому учебному семестру.
Вчора ще тридцять п'ять кременчужан отримали нагрудні знаки учасника АТО. Вручення відзнак відбулося у Кременчуцькому об'єднаному військовому комісаріаті. За словами військового комісару Кременчука та Кременчуцького району Романа Сушка, за бездоганне виконання бойових завдань, спрямованих на захист цілісності України, цього року таких відзнак удостоєно ще сто вісімдесят шість наших земляків, учасників АТО. Минулого року нагрудний знак начальника Генерального штабу Збройних сил України отримали сто вісім демобілізованих із Збройних сил України кременчужан. Нагрудний знак учасника АТО – українська відомча нагорода, якою нагороджуються військові, які брали безпосередню участь у бойових зіткненнях в зоні проведення антитерористичної операції на сході України. Цього дня, відповідно до указу президента України, медаллю «Захисник вітчизни» було нагороджено солдата Івана Колісника. Ще за мінусових температурних показників комунальне підприємство Ш Р Б У розпочало проводити розчистку зливової каналізації. З потеплінням роботу активізували. У першу чергу комунальники розчищають водоприймальні решітки у місцях ймовірних підтоплень територій.
Сьогодні кременчуцькими дорогами побігли струмки. Тала вода стікає одразу до зливової каналізації. Задля того впродовж усього тижня комунальники вивільняють водоприймальні решітки від снігу та криги.
Решетки находим, отбиваем от льда, чтобы протекала водичка, стекала, чтобы не было луж на, на дорогах. Ну, це наша задача.
Вдень на вулицях міста працювало три бригади шляхового ремонтно-будівельного управління. Робили і в центрі, і в нагірній частині міста, і на Молодіжному.
Була большая лужа, убрали і все, ушла водичка. П'ять минут і порядок. До кінця Молодіжного повністю отака дорога. Карнаухова почищена, воїнів-інтернаціоналістів, ой, возле сімнадцятої школи, ну везде, коротше.
Решітки зливової каналізації комунальники розчищають трактором та вручну лопатами. Подекуди, власне, самі решітки доводиться шукати методом тика. Це ті, які поховані у снігових заметах під шаром снігу. Ломом дорожні робітники визначають місце знаходження решітки. А ось на Молодіжному досвідчені шляховики позначили маячками розташування зливоприймальних колодязів.
Снігу нагорнули, ми ж не знайдемо її. А ми палки поставили, вже ми в курсі діла де. І все.
Тут у вас така своєрідна мітка.
Да, да, да. І он, на- якщо в нас тут є, значить он напротив у нас решетка. Ми вже ориентир имеем.
В тому, що результат нелегкої праці комунальників очевидний, переконуємося на вулиці Молодіжній. На цьому місці два тижні тому було майже море місцевого масштабу. Сьогодні тала вода вільно стікає до зливової каналізації. Важливо й те, що без збоїв цілодобово працює центральна станція перекачки зливових вод, розташована у парку Придніпровський. Насосне обладнання С П забезпечує відведення талої стічної води з території центральної частини міста.
Два основных погружных насоса большой мощности, которые в период э, обильного таяния снега, в период э, ледохода, в период э, весенних ливней обеспечивают откачку ливневых вод. Вспомогательное насосное оборудование, докачивается уровень От этого приямка. На случай уж чрезвычайно критичных ситуаций, то есть еще вот мотопомпа. Мы можем ее использовать как на центральной станции перекачки, так и в благоустройстве Кременчуга можете использовать на территории города, если есть какие-то подтопления.
Як бачимо, завдяки наполегливій праці всіх комунальних служб міста, основні транспортні автомагістралі Кременчука якісно розчищені від снігу та льоду. У той же час неабияка проблема залишається з кременчуцькими дворами та внутрішньоквартальними проїздами. Там, де сніг зобов'язані прибрати управляючі компанії, наразі снігова каша, велетенські калюжі та мокро слизькі смуги перешкод для мешканців. Тоді як комплексні бригади комунальників і сьогодні продовжують роботу з вивозу снігу з кременчуцьких вулиць.
Погрузчик «Водоканал» и две бригады КРАЗа Д Р С У. Мы работали на перекрестке э, Сквер Космос, добрали там, э, сделали проход автомобилям, прочистили все. И сейчас работаем на пивзаводе, чистим пешеходные переходы, остановки, ну и вывозим на свалку. Двигаемся мы до Молодежного, дальше переедем на переулок Героев Сталинграда и начнем до самого конца Молодежного.
За інформацією управління житлово-комунального господарства, за дві попередні ночі лише з вулиці Леніна вивезли п'ятдесят вісім кразів снігу.
Кременчук продовжує співпрацю з Польщею. Польська компанія «Крісмар» підписала договір із Кременчуцьким професійно-технічним училищем номер шість на підготовку зварювальників. В рамках співпраці польська сторона подарувала училищу чотири зварювальні напівавтоматичні апарати. Більше дізнаєтесь із нашого сюжету.
Відтепер учні професійно-технічного училища номер шість навчаються зварюванню на сучасному польському обладнанні. Польська компанія «Крісмер» подарувала училищу чотири напівавтоматичні зварювальні апарати. Це обладнання допоможе кременчужанам запроваджувати міжнародний досвід підготовки зварювальників.
Коли вийшло так, що я е, привів е, Кріштофа, пана засновника цієї фірми, перший раз е, в стіни цього закладу, і коли він усе побачив, це, знаєте, з тим, що варили ще наші діди, бабусі, то його такий, знаєте, такий жах у нього виник. Він каже, неможливо дітей вчити на цьому. Ми зустрічалися двічі чи тричі, і, і потім, знаєте, таку накидалися схемку взаємопраці, і звідти взялися ці сучасні апарати.
Випробувати сучасне польське обладнання вирішив і заступник міського голови Дмитро Кравченко.
Надзвичайно приємно працювати. Я вважаю, що якби я попрацював, мабуть, там тиждень або два, я б вже так, знаєте, в мене б ліпше вийшло, ніж зараз, але, ну, це дуже просто.
Учні училища підтверджують, новий апарат значно кращий, ніж старий.
Новый аппарат, он лучше выдает, он четче работает, то есть и сварка идет намного легче. Пока мы учимся вертикальный шов треугольником.
Польська сторона зацікавлена в кременчуцьких зварювальниках, тому на базі училища також відкрили центр професійно-орієнтаційної роботи. Тут консультуватимуть щодо працевлаштування кременчужан в Україні, у тому числі і в Польщі.
Ми тут будемо проводити зустрічі, ми тут будемо розповідати про те, які є умови роботи в нас у Кременчуці, в Україні, знайти яку роботу і де можна себе реалізувати молодим людям, і за кордоном.
Pracowników, dla młodych ludzi z Ukrainy, dla młodych uczniów, tak, absolwentów, tak, żeby mieli, żeby umożliwić im równy start na rynku europejskim,
Робота направлена на організацію, скажімо так, щоб зрівняти уміння наших молодих людей для того, щоб мала можливість підвищувати свою кваліфікацію в зварювальній справі.
no, ponieważ Ukraina dąży, tak, do, do, do uczestnictwa w Unii Europejskiej, chcemy tutaj jakby
Кременчук планує й надалі розвивати дружні та партнерські взаємовідносини із Польщею, відзначає перший заступник міського голови Володимир Пилипенко.
Нам очень приятно, что польская компания обратила внимание на шестое училище, подарила такое оборудование. Я думаю, ребята смогут на этом оборудовании научиться более качественно э, своей профессии. Я надеюсь, что в ближайшее время мы сможем э, больше работать с иностранными партнерами и не только в направлении образования.
Після офіційної частини на гостей чекав святковий концерт.
На черзі новини поліцейські. Нарколабораторію виявили працівники Національної поліції у приватній квартирі в Кременчуці. І міська поліція стає ближче до кременчужан. Відтепер правоохоронці мають свою сторінку у соціальній мережі Facebook. Тож звернутися по допомогу, повідомити про злочин чи ознайомитися з новинами щодо криміногенної ситуації можна, не відходячи від комп'ютера. Детальніше про це далі.
Наркотичні речовини та приладдя для виготовлення зілля виявили поліцейські під час санкціонованого обшуку у квартирі тридцятидев'ятирічного кременчужанина. Речові докази вилучили та направили на експертизу.
Вилучено наркотичні речовини, прекурсори та різні ємкості, які він, в яких він виготовляв наркотичні речовини. Під час обшуку вилучено дані ємкості, вилучено наркотичну речовину. На даний час все це відправлено на експертне дослідження. За фактом розпочато два кримінальних провадження. Окрім цього, встановлюються обставини, з якою метою виготовлялися дані наркотичні речовини, чи тільки для власного вживання, чи з метою реалізації на території міста Кременчука.
Підозрюваному загрожує до шести років позбавлення волі. У Кременчуцькому міському відділі поліції з'явилася власна сторінка на Фейсбук. Віднині громадяни можуть залишати свої повідомлення про правопорушення та іншу інформацію, не відходячи від комп'ютера.
В соціальній мережі Фейсбук з'явилася сторінка Кременчуцького відділу поліції, де можна отримати всю інформацію стосовно прийому громадян наших дільничних інспекторів, прийому громадян керівництвом Кременчуцької поліції. Окрім того, всю інформацію стосовно скоєних правопорушень та стану правопорядку на території міста Кременчука. Також на даній сторінці можна залишити повідомлення про подію або ж правопорушення, яке трапилося з місцевими, з кременчужанами, а взагалі, що стосується роботи та діяльності Кременчуцької поліції.
Правоохоронці наголошують, під час звернення через інтернет обов'язково вказувати свої контактні дані. І ще одна новація – у міському відділі поліції запрацював айбокс для інформування населення.
В фоє Кременчуцької поліції розміщено айфбокс, де також є коротенька інформація стосовно прийому громадян, загальної законодавчої бази Національної поліції України. Окрім цього, інформація стосовно прийомів громадян як в Головному управлінні Національної поліції в Полтавській області, так і Національної поліції України.
Засідання оргкомітету з нагоди Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав провів сьогодні секретар міської ради Юрій Гриценко. У засіданні взяли участь представники громадських організацій, членами яких є учасники бойових дій, керівники структурних підрозділів виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Вшанувати пам'ять тих, хто загинув при виконанні інтернаціонального обов'язку, у Кременчуці запланували п'ятнадцятого лютого о десятій годині у парку воїнів-інтернаціоналістів. Члени оргкомітету сьогодні обговорили організаційні моменти. Юрій Гриценко дав доручення керівникам відповідних служб організувати прибирання пам'ятних місць, пов'язаних із подіями афганської війни.
Напередодні, можливо, сьогодні, щоб запросили військових, провели уроки мужності в школах. Тоді я чекаю до дванадцятого лютого, Тетяна, від вас доповідь про готовність об'єктів, заходів і всіх інших е, тих, кого це стосується. А п'ятнадцятого всіх чекаємо о десятій годині біля пам'ятників парку воїнів-інтернаціоналістів.
Учасники засідання вкотре порушили і питання пільгових пасажироперевезень, зокрема воїнів-афганців, учасників АТО.
При мне человек с АТО, атошник, участник боевых действий, по удостоверению не дали билет, он заплатил и поехал. Решение это только перевозчиков, единоличное. Какие методы на их влияние и договоренности с ними, их нет. То есть общего консенсуса не нашли.
Він також додав, що водії двісті тридцятого маршруту взагалі відмовляють пасажирам у пільговому проїзді. В свою чергу секретар міської ради Юрій Гриценко зазначив, що наразі держава припинила субвенції на пільгове пасажироперевезення. Але вже на наступній сесії міської ради, яка відбудеться другого лютого, депутати, представники Асоціації міст України, мають намір звернутися до президента України з тим, щоб вирішити питання пільгових пасажироперевезень на державному рівні. двадцять дев'ятого січня українці вшановують пам'ять героїв Крут. З цієї нагоди у бібліотеці імені Максима Горького сьогодні відкрилася виставка літератури, присвяченій боротьбі молодих захисників Української Народної Республіки із більшовиками у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Згадаймо юність, що горіла в Крутах. Саме так називається виставка, приурочена до Дня вшанування пам'яті героїв Крут. Цей день потрібно пам'ятати та згадувати, вважають бібліотекарі. Адже двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року молоді українці ціною власного життя запекло відстоювали незалежність Української Народної Республіки.
У ці січневі дні в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році молода українська держава була змушена боронитися від наступу більшовиків, які підступали до Києва. Їм назустріч були видвинуті останні українські формування, і серед них був полк, який складався переважно із учнів військової школи. Майже всі вони загинули, але, звичайно, вони ж не могли зупинити повністю наступ більшовиків, але вони затримали на декілька днів.
Сьогодні бібліотекарі розповідають молодим відвідувачам про ті події та яке важливе значення для історії України вони мають.
Оця битва ще раз показує незламність українського народу і те, що треба йти до, до кінця, до переможного кінця.
Ми про них пам'ятаємо, і саме через це ми не можемо бути байдужими зараз, не можемо стояти осторонь тих подій, що зараз відбуваються.
Осторонь ці дівчата не стоять, вони допомагають українській армії не словом, а ділом, а саме плетуть маскувальні сітки прямо в бібліотеці.
Тому що ми не можемо бути байдужими, тому що ну, начебто і відбувається перемир'я, але насам, насправді його немає. І нашим хлопцям, нашим військовим потрібна допомога.
Таким чином дівчата допомагають нашим захисникам близько року. Долучитися до плетіння сіток може кожен бажаючий, наголошують волонтери.
Звичайно, будь-хто, кому е, теж хочеться бути корисними, то, звичайно, можна приходити сюди. Як, як працює бібліотека з десятої до дев'ятнадцятої, з понеділка по четвер, в п'ятницю до вісімнадцятої.
Весна посміхнулася Кременчуку. До кінця зими залишається ще більше місяця. Проте погода після тривалих негод вирішила побалувати нас яскравим сонечком та майже весняним теплом. Вдень по дорогам весело дзюркотіли струмочки та особливо раділи таненню снігу пташки. Яким сьогодні зафіксувала Кременчук наша відеокамера у наступному відеонарисі.
За інформацією синоптиків, погода на вихідні буде малохмарною, можливі опади у вигляді дощу. Стовпчик термометра вночі коливатиметься між позначками мінус один, плюс два, вдень плюс чотири, плюс шість. Цікаво та натхненно відпочинти у вихідні дні. Зустрінемось вже наступного тижня. На все добре!